Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися для того, щоб, можливо, вперше підвести підсумки дуже важкого періоду роботи, я б сказав, такої консолідованої роботи державних установ, туристичної громадськості, туристичного бізнесу. Коли я говорю про державні установи, я маю на увазі установи України і Туреччини, щодо мінімізації наслідків ситуації, що склалася з діяльністю туроператора «Карія тур Ukraine». Я хочу сказати, що, власне кажучи, це була насправді сповнена тривог, невідомих речей наша спільна робота, але робота, яка була направлена, власне кажучи, на одне – це захист інтересів всіх тих споживачів туристичних послуг, тих людей, наших співвітчизників, які опинилися в Туреччині, які спланували свій відпочинок, оздоровлення в цій країні і які попали в скрутну ситуацію. А також робота направлена на вжиття заходів щодо їх розміщення і своєчасне повернення на територію нашої країни. Ще раз повторюю, що, власне кажучи, Державна служба туризму і курортів отримала першу тривожну інформацію про ситуацію, що склалась. Пізно, пізно, я б сказав, навіть вночі 8 липня цього року, а точніше, скажімо так, це вже зранку 9 липня, з інформації, яку ми отримали від туроператора «Карія тур Ukraine». Власне кажучи, сам туроператор, він надав нам відповідні документи, які свідчать про те, що його партнер, фірма SunSpot, що знаходиться на території Туреччини, стикнулася з фінансовими труднощами і заявила про те, що вона зупиняє свою діяльність і не може виконувати свої зобов'язання. Ми були в постійному контакті і з фірмою, яка попала в важке фінансове затруднення.
Всю інформацію, всі контактні телефони, все це Державна служба туризму і курортів розміщувала на сайті Державної служби туризму і курортів задля того, щоб інформувати туристів про дії, які вживає влада двох країн з метою захисту їх. Ми пропонуємо сьогодні учасникам ринку виїзного туризму за напрямком Туреччина з доброї волі взяти на себе консолідовану відповідальність за виконання зобов'язань компанії «Карія тур», створивши відповідну програму допомоги туристам, що постраждали від дій «Карії тур». Ну, я думаю, що затрати з виконання цієї програми можуть бути мінімізовані шляхом пролонгування її виконання, можливо, до кінця сезону. Я впевнений, що затрати також повинні бути мінімізовані при спільному зверненні і державних органів, і України, і Туреччини, і турецьких туроператорів до Асоціації готельєрів Туреччини з проханням внести свій вклад у вирішення цієї проблеми. Інакше ми чітко розуміємо, що на карту, власне кажучи, ну, поставлено імідж країни, дуже важливої країни на європейському туристичному ринку.
Що стосується українських туристів, які знаходяться в Туреччині за путівками Карія тур, то за виключенням деяких приватних випадків, деяких випадків, усім туристам надана допомога, і усі туристи до 22 числа продовжують своє перебування за запланованим туром планом.
Burada iki tane konu var. Yani burada Ukraynalı turistlerin Türkiye'deki normal olarak tatillerine devam etmesiyle alakalı. Bir tanesi ki de ana konu bu. Türkiye'deki otellerin büyük çoğunluğu, neredeyse tamamı herhangi bir ücret almaksızın bizzat bakanın talimatı ile Ukrayna turistleri ücretsiz olarak otellerinde kabul ettiler. Normal olarak tatillerini bitirmelerine olanak sağladılar ve daha sonrasında da burada da temsilcilerini gördüğünüz tur operatörlerin dahil olduğu grupta onların tekrar Ukrayna'ya dönmesine olanak sağlıyor.
Що стосується турецької сторони, знову за виключенням деяких випадків, майже усі отелі відгукнулися на пропозицію громадських організацій держави, а також на наказ самого міністра за свій рахунок поселити туристів, які приїхали по путівкам Карія тур, які не були оплачені.